Підсилюють армію за допомогою принтера. Українські військові удосконалюють зброю та боєприпаси різноманітними пластиковими виробами, а постачають їх армійцям волонтери, які облаштовують власні домівки три де-принтерами. Що саме друкують, Артем Деркачов дізнавався.
На цих кадрах український дрон вирушає на бойове завдання. Система скиду боєприпасів та площадка, з якої він злітає, надрукували на три де принтері.
Нашим солдатам доводиться дуже дорого купувати усі вироби із пластику для того, щоб вести боротьбу за допомогою дронів. І продавці завищують ціни там в десять-двадцять разів. А якщо це все зробити на три де принтері, то це можна зробити набагато дешевше.
Андрій – маркетолог. Допомагати армії за допомогою три де принтера почав минулого тижня. Каже, вирішив його придбати, коли дізнався про потреби пластикових виробів на полі бою.
Я хочу показати ось таку штуку. Це Edelweiss, це активатор е, снаряда, який вставляється в такий от е, хвостик. Е, і потреба одного підрозділа конкретного, з яким я спілкувався, в таких Edelweissах тисяча штук на місяць. Е, оцей принтер може робити три тисячі штук на місяць, якщо я його повністю загружу.
А цю кухню у столичній багатоповерхівці буквально перетворили на цех. П'ять принтерів друкують сюрпризи для окупантів. Ми можемо долучитися до створення власне виробів для наших хлопців, але для цього нам потрібна трошки допомога. Скажіть, що тут потрібно нажати для того, щоб розпочати друк?
Угу. А дивіться, там є одна ручка, яку можна обертати, а можна натискати.
Ось це правильно.
Натискайте, натискайте вниз, так. А тепер один раз направо обертаєте, так, і ще раз натискайте вниз. І тепер чекаємо. Зараз принтер розігріється і розпочнеться друк, який запустили ви. Спочатку вони працювали в мене в офісі, ну, але зараз офіс розформований і все це хазяйство перемістилося до мене додому, на кухню. Власне, тут готуємо їсти, тут готуємо бавовну.
В залежності від складності на деталь може піти від кількох хвилин до кількох годин. Тут ми...
Так, оп, готово.
Да, все. І от тепер ось ця штучка незабаром поїде допомагати нашим хлопцям нищити окупантів. Всі витрати для створення виробів друкарі беруть на себе та безкоштовно відправляють підрозділам на фронт.
Принтери працюють двадцять чотири на сім, потреби З С У величезні, це величезні кошти. І приблизно половина друкарів друкують пластиком, який купили не вони, а купили донатори друкармії. І вони від цього дуже залежать. Власне, для того, щоб принтери, які вони, в них вже є, не простоювали, нам постійно потрібно більше пластику. І замовлень у нас завжди більше, ніж пластику.
Для того, щоб задонатити або ж стати частиною проєкту «Друкармії», треба заповнити спеціальну форму на сайті. Співавтором такого проєкту є відомий у мережі майор Чорнобаєв, пранкер, який дзвонив дружинам російських військових та розповідав їм про загибель чоловіків.
Алло.
Да, здравия желаю. Майор Чернобаев, оперативный штаб спецоперации, да.
Долучитись може будь-хто, навіть якщо в нього немає принтеру, немає грошей і можливості встановити принтер. Це ж проект, який він рухається лише тому, що є люди, які намагаються щось змінити.
Різні пластикові вироби спеціально виготовлені для армії, допомагають покращити боєприпаси та техніку.
Цей е, снаряд від гранатомета натовського, який в цьому тубусі плюс додатково начинений е, вибухівкою тротилом, з додатковим напалом, який є ще один і детонатором, воно зробить, ну, набагато більше шкоди, так скажем, і шкоди противнику, і користі для нас, відповідно, аніж би, наприклад, то зробив звичайний цей вог, який ми використовували весь час до цього.
Їх внесок, він не якийсь там віртуальний, коли ти відправив комусь сто гривень, вони десь там в, в тій масі загальній е, десь є, але ти не відчуваєш е, цього імпакту, цього впливу на ситуацію. А от коли ти надрукував хвіст, і ти бачиш відео, в якому саме твій хвіст летить з бімбою і вбиває окупанта, це дуже мотивує.
Загалом учасники проєкту по всій Україні вже встигли надрукувати понад десять тонн пластикових виробів. Наразі також вдосконалюють вже існуючі три де-макети, щоб адаптувати їх під потреби бійців на фронті. Артем Деркачов, Олексій Куліш, Сергій Кисельов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Долучайтесь до друкармії та друкуймо перемогу разом!
Армії, yeah. Go друк армію, ти так потрібен у друкармії.